Малята, добрий день! Прислухайтесь, що ви чуєте? Ви почули звук дощику. У нас сьогодні в Одесі йде дощик. Дощик буває сильний, холодний, косий, осінній. Він напуває водичкою землю, травичку, кущі, дерева. Коли йде сильний дощик, утворюються великі калюжі. Дерева стоять мокрі. Це в нас дуб, в нього зелене листячко, а поруч платан. Він вже змінив свій колір листя. А це наші ялиночки. Вони стоять завжди зелені. Незважаючи на осінню погоду, пропоную вам прослухати пісеньку про веселу краплинку.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки.
Дітки, як ви гадаєте, капітошка, краплинка з осіннього чи весняного дощика? Незважаючи, що у нас іде дощ, я вам бажаю весняного настрою. До нових зустріч!